Слава Україні!
За ці слова катували, переслідували і вбивали. І вбивають до сьогодні. Цими словами стояв український військовий в останні свої хвилини перед розстрілом.
Це найперше слово, яке укрилює і якусь приносить тепло, радість кожному українцю, неважно якою мовою і хто він за національністю. Живе в Україні, значить ти українець. І будь українцем, і слава Україні, героям слава!
Для українців гасло «Слава Україні» сокровенне. Це ті слова, за які платимо найвищу ціну, і ті, які передаємо з покоління в покоління.
Це наше одне з найголовніших гасел, і воно зараз для нас величезну роль відіграє через те, що ми зараз зрозуміли, настільки ми пишаємося своєю ненькою Україною і за що ми її так сильно любимо.
Взагалі слава – це така давня богиня, якій поклонялися наші предки. Вона захищала воїнів якраз в битвах. Тому просто говорити «Слава Україні» – це бажати Україні жити, так, квітнути, розвиватися.
Гасло «Слава Україні» спершу мало іншу відповідь – «По всій землі слава». Його використовували ще в Харківській студентській громаді у кінці 19 століття. Але популярним стало в часи Української Народної Республіки. З гаслом «Слава Україні» наші захисники йдуть в бій проти окупантів.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
У 2018 році гасло «Слава Україні» та відповідь на нього «Героям слава» офіційно затвердили як статутне привітання для Збройних сил та Нацполіції. Дякуємо кожному захиснику і захисниці, завдяки яким не боїмося повторювати.
Слава Україні!
Героям слава!